Тарифи на воду зростуть з першого січня. Скільки українці будуть платити за комунальну послугу в різних регіонах України? Про це сьогодні в програмі. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні з наступного року планують двічі підвищити тарифи на воду. Вартість комунальної послуги зросте і першого січня, і першого липня, тобто двічі на рік. Стало відомо, скільки будуть платити українці в різних регіонах країни. Це стало відомо з даних Нацкомісії, яка проводить держрегулювання в сфері енергетики і комунальних послуг. Тобто вже названо нові тарифи на воду. Отож, тарифи на водопостачання і водовідведення в різних містах України будуть такими. Зараз ви можете бачити на екрані а, а, всі ці ціни. Тобто, якщо десь пропустили, можете прогорнути назад і побачити, а, побачити свій облводоканал, побачити, яка саме буде ціна. Почнемо з Вінниця облводоканалу. Це буде тридцять сім гривень двадцять дев'ять копійок. А Хмельницький водоканал буде трошечки дешевше, тридцять одна гривня сімнадцять копійок. Київводоканал дорожче, тридцять дев'ять гривень двадцять вісім копійок. Дніпро, Кіровоград, тобто Кропивницький, там ще дорожче, п'ятдесят чотири гривні двадцять дві копійки. Водоканал в Ужгороді трошечки дешевше, п'ятдесят гривень двадцять сім копійок. А Полтава водоканал сорок дві гривні тринадцять копійок. І також Інфокс водоканал Одеса сорок дві двадцять чотири. Трошечки дорожче буде Дніпро, Західний Донбас сорок шість гривень сімдесят чотири копійки. Житомир водоканал теж дорожче, п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. Івано-Франківськ водо Екотехпром тридцять одна гривня двадцять дев'ять копійок. А Рівно облводоканал сорок одна гривня вісімдесят шість копійок. Херсонський водоканал тридцять гривень шістдесят сім копійок. Черкаси водоканал тридцять чотири гривні дев'яносто чотири копійки. Чернігів водоканал тридцять дев'ять гривень вісімдесят одна копійка. Дніпроводоканал тридцять сім гривень тридцять шість копійок. Запорізький водоканал тридцять три гривні вісімдесят п'ять копійок. Луцьк водоканал тридцять одна гривня сімдесят три копійки. Тернопіль водоканал сорок чотири гривні сорок шість копійок. Міськводоканал а, Суми тридцять шість гривень одна копійка. Львів водоканал двадцять дев'ять гривень дванадцять копійок. Харків водоканал двадцять чотири гривні п'ятдесят дві копійки. Чернівці водоканал тридцять гривень шістдесят три копійки. Миколаїв водоканал тридцять чотири гривні чотири копійки. Нові тарифи вони мають бути затверджені були вже двадцять сьомого грудня. З'ясувалося, що в регіонах, які значно постраждали від бойових дій, вартість комунальної послуги залишилась без змін. Йдеться про Херсонську, Миколаївську і Харківську області. Тарифи на воду встановлюють, встановлює Нацкомісія, а не місцева влада. А в різних областях країни вони різні, тому що враховують ціни на електроенергію, доступ до води, середню заробітну плату працівників, які обслуговують мережі та інші фактори. В структурі вартості водопостачання і водовідведення враховуються супутні витрати, які змінюються. Зокрема, це йдеться і про оподаткування, і амортизацію обладнання. І влада планує а, привести тарифи на комуналку до економічно обґрунтованого рівня, щоб забезпечити роботу підприємств без збитків. А, висновок робимо такий. Тариф надалі буде тільки дорожчати. Можу сказати, що вода вже подорожчала. І ось, як бачимо, з першого січня і потім ще один раз пізніше влітку знову буде підніматися тариф. Тому а, просто будьте готовими. А, суми, звичайно, будуть а, не на дуже багато буде підвищуватись, але якщо плюс-плюс-плюс в сумі, все це виходить копійчина, яку б можна було а, десь, знаєте, купити собі щось інше, ніж тратити все це на комуналку. Побачимо, що воно буде далі, але поки що ось такі новини. І я думаю, що навряд чи тариф на воду стане меншим. Тому просто будьте до цього готовими, дорогі українці. Завтра вже новий рік. Тому я бажаю кожного, кожному з вас підготуватися морально до того, що, знаєте, ми звикли, що наступний рік він буде там краще, легше і так далі. Наступний рік точно не буде легше. Сподіваюсь, що буде краще. Тому просто постарайтесь а, відпустити цей рік, не лаяти його, вже яким був, такий був. Будемо сподіватися на те, що наступний рік буде набагато краще. А головне, що він принесе нам довгоочікувану перемогу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.